У Вінниці в районі хімкомбінату виявили речовину, схожу на мазут. Її було настільки багато, що вона ледь не потрапила до річки Тяжилівка. Наприкінці минулого тижня на місце виїжджали працівники екологічної інспекції, МНСники та санепідеміологи. Сьогодні там побували і ми.
Невідому речовину, схожу на мастило, знайшли поблизу старих очисних споруд Вінницького хімкомбінату.
Добирався з роботи в п'ятницю, десь около 5:30. На цьому участку ділянки ось вже була розлита неопределена жидкість. От. Значить, що воно? Дихати дуже погано. От. І, можливо, якщо буде дощ йти, то може попасти в гарячку, а це будуть люди воду вживати. Я тут недалеко мешкаю, от, та й кожен раз тако проходиш, і неприятний запах іде, особливо як вітер подує, то чути тако.
Протяжність цієї плями близько 100 метрів, ще б метрів 5 і речовина потрапила б у річку Тяжилівка. На вигляд і на запах вона схожа на мастило.
Це якісь определені масла, може станкові, може трансформаторний вилив, якісь масла, смісі, отакі. Я точно не можу определити. Площадь не збільшилась, просто воно навіть чуть-чуть посіло, але воно в землю не дуже уходить. Якщо подивитись на горбку, отам, мені кажеться, що це от вітер виливали, машина ззаду підійшла, і воно так собі, тому що уклон туди йде, і вона тако побігла, заповняє ці калюшки, от, цією речовиною.
З виїздом на місце, це було десь о 8 годині вечора, ми встановили, що на території бувшого хімзаводу нашого, біля відстійників, на заасфальтованій площадці невстановленими особами була злита невідома речовина, схожа на мастильні якісь речовини. Нами було повідомлено відділ з питань надзвичайних ситуацій Вінницької міської ради, а також санепідемстанцію. Впливу на навколишнє середовище обстеженням ми не виявили, так як ці проливи на земельні ділянки не потрапили і джерело, яке протікає там неподалік, теж не потрапило.
Загальна площа десь приблизно ми оцінюємо там 50 квадратних метрів. На даний час ця ділянка пересипана ґрунтом з метою подальшого вивезення вже на сміттєзвалище. Це дійсно, обична технологія для того, щоб цей ґрунт, це може бути супісі, це може бути глина, це може бути пісок або тирса, наприклад, для того, щоб вона впитала цю рідину і щоб ця рідина не проходила далі в ґрунтові води. На перший погляд, це, я ж кажу, це переробка автомобільних масел, скоріш за все. Ми зараз очікуємо результати аналізів від екологів і від санепідемстанції.
І подальше вже будемо діяти відповідно до їхніх пропозицій щодо вивезення цього ґрунту. Хотілося б, щоб люди, хто це можливо бачив або бачить такі речі, щоб зразу фіксували номера автомобілів, повідомляли в диспетчерську міськвиконкому, для того, щоб ми приймали відповідні міри. Отже, у таких випадках разовий штраф попередній це за порушення правил благоустрою відповідно до 152 статті Адміністративного кодексу. Для фізичних осіб це 1360 гривень, для посадових осіб підприємств 1700 гривень, відповідно відшкодування за роботи по рекультивації, по знешкодженню, є відповідні екологічні штрафи, ну, там набігає досить значна сума.
Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.